Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про мої фейли на співбесідах на посаду розробника. Це відео, я вважаю, що буде корисне не тільки для Java-розробників, але взагалі для розробників. Тому я сподіваюся, що після цього відео ви не будете робити моїх помилок. Тому йдемо далі. Які я помилки зробив? Перша помилка – це невідповідний підхід до компанії. Згадав її першою, тому що вона була для мене фатальною. Я не уточнив у ейч ар, чим займається компанія та хто її клієнти. Я мог, я міг це зробити на першому етапі, але я цього не зробив. Потім був другий, третій, я, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що був фінальний етап, це було технічне інтерв'ю, було більше трьох чи чотирьох технічних спеціалістів. Вже пройшов час, час двадцять цього інтерв'ю, запитували багато технічних питань, на всі я відповідав, а останнім питанням було, з якими проектами я ніколи б не працював. Та я відповів казино та геймінг, та це й були основні клієнти компанії, як я це зрозумів. Під час того, як я відповідав, відразу мені написав ейч ар, він також був присутній на цьому дзвінку, і він написав, що я дуже образив колег, тому рішення: завжди запитуйте про специфіку роботи клієнтів, технології, ринок. Це допоможе уникнути незручних ситуацій, яка була у мене. Я вважаю, що у багатьох є, у багатьох людей є сфери, з якими вони ніколи не хотіли працювати. Та якщо у вас є така сфера, відразу краще уточнити у ейч ар, не займається з цією сферою ця компанія. Друга моя помилка була непідготовлений демонстраційний проєкт. На прохання показати свій проєкт запустив код, але все горіло червоним через помилки, я не зміг знайти причину і розгубився. Це було до моєї першої роботи. Я Я проходив технічну співбесіду, розповідав про якийсь мій пет-проект, та мене попросили показати цей пет-проект, як він взагалі працює. Я включив демонстрацію екрана, дивлюсь на цей проект, усе червоне, усе не працює, не можу зрозуміти, що не так, тому виглядав як дурень. Та, та порада від мене перед співбесідою: перевірте проект, який збираєтесь показувати, та підготуйте його так, щоб запуск був бездоганним. Потім взагалі в мене ніколи вже не просили, але цей випадок я запам'ятав та я, я б порадив вам, що якщо ви шукаєте тільки першу роботу, та й у вас є пет-проект, вам, вас можуть попросити показати його та відразу перед цією співбесідою відкрити його, подивитись, все, все працює чи ні, щоб не бути, не бути в такому положенні, як оказався я. Наступна проблема – це мова. Взагалі англійську мову вчить, це, це вам допоможе. А що в мене трапилось? В мене був раптовий ступор через недостатню підготовку, хоча рівень мови дозволяв вільно спілкуватись. Буває така ситуація, ви можете вільно щось розповідати, але може бути якийсь напружений момент, та мене щось спитали про мої хобі, та я взагалі не міг згадати, чим я взагалі там займаюсь у вільний час. Тому рішення такої проблеми, як, яка була у мене, це підготувати нотатки з описом там проєктів, ваших обов'язків, хобі, щоб у напружений момент мати підказки. Це було, як я пам'ятаю, пов'язане з хобі, але потім були такі питання про проекти, про обов'язки, були питання, чому ви взагалі вирішили бути розробником, тому ви можете зробити нотатки на ці питання, щоб було, мабуть, там одно, одне-два слова, та відразу ви могли, ви б могли згадати це. Наступна проблема – аналіз попередньої роботи. Не зміг я детально описати задачі, які виконував на попередній роботі. Це проблема дуже актуальна для тих, хто шукає другу роботу як розробника, тому що я взагалі знаю багато Багато ситуацій, коли е, ти працюєш на першій роботі, ти багато щось робиш, виконуєш яких тасок, та потім ти хочеш знайти другу роботу, ти вже проходиш співбесіду, тебе питають, що ти там робив, та ти не можеш взагалі згадати. Таке, таке теж буває, багато тасок, багато ти всього робив, але ти не можеш згадати чогось конкретного. Тому перед співбесідою перегляньте всі свої проекти та складіть опорний план відповідей, які саме таски ви робили, який саме був стек, яка саме була, наприклад, там Java, яка була версія, які були бібліотеки, як ви використовували якусь бібліотеку, та, та це вам допоможе. Тому що я, я пам'ятаю, як мене це спитали. Це був також момент, коли перехвилювався, мабуть, та взагалі забув, що я там робив на, на, на попередній роботі. Зараз в мене є такий аркуш, де я там можу написати якийсь, якийсь стек, якісь там таски, такі саме масштабні, що я робив. Тому, щоб не було таких ступорів, я, я можу підглянути, подивитись та зразу відповісти. Наступна проблема це, це проблема з I D E для лайвкодінгу. На лайвкодинги я витратив час на технічне налаштування I D E, що створило негативне враження. Ну, я так вважаю, що воно створило негативне враження, тому що мене попросили е, показати екран, я його показую, відкриваю I D E, е, щоб виконати е, ту задачу, яку мені треба було виконати. Е, я запускаю I D E, щось не працює, потім ще щось роблю, щось також не працює. Е, зараз. Е, тому е, зараз я е, відразу відкриваю I D E, перевіряю мій workspace, е, щоб під час співбесід, якщо мене попросять показати е, екран, е, я відразу показав екран, та е, в мене відразу відкрите I D E, де я знаю, що все працює. Я там е, зробив вивод в консоль Hello World, все працює, все добре. Е, тому, що, щоб не було такої помилки, робити також. Е, а що було тоді, я вже не можу згадати.
Тому давайте перейдемо до наступної проблеми. Наступна проблема – відсутність знань про компанію. Виглядав я непідготовленим через брак знань про роботодавця. Що взагалі то було? Щось питали про компанію, я взагалі нічого тоді не прочитав, я взагалі забув, з ким я провожу, проходжу, точніше, цю співбесіду. Тому порада: треба записати кілька пунктів про компанію та продумати, як ваш досвід співвідноситься з, з її цілями. Заздалегідь підготуйте причини вибору вакансії, тому що це також популярне, популярне питання, чому ви обрали саме нас, чому ви обрали саме цю вакансію. Тому, щоб не виглядати якось глупо, ви заздалегідь повинні відповісти на це питання, чому ви обрали цю вакансію, передивитись ще, ще раз на неї та зрозуміти. Тому що таке питання дуже часто мені задавали. Відсутність питань до роботодавця. Є сумніви до цього пункту, але я, я думаю, що це також проблема. Якщо є відсутність питань, то створюється враження пасивності. Один раз мене спитали, чи є якесь питання, я, я сказав ні, вони переспросили, ви, у вас реально немає ніяких питань. Я виглядав глупо, тому що я не зміг придумати ні, ніякого питання, тому після цього моменту для мене це також проблема, тому рішення це підготуйте якийсь список заздалегідь, наприклад, які інструменти використовує команда, які задачі будуть у перші місяці роботи, запитайте щось конкретне про роль, продукт, стек. Це підкреслить вашу зацікавленість, тому не робіть такої помилки, як робив я. Наступне – це невизначена зарплатна очікуваність. Також спросили мене про зарплатні очікування, та я якось також розгубився, щось не мог згадати, який там середній показник. Тому проблема – це невпевненість у відповідях на фінансові питання.
Зараз е, перед цим я раджу перевірити D O U, які показники, які е, середні зарплати, щоб ви розуміли, що відповісти на це питання. Рішення – це визначити свою бажану зарплату заздалегідь, дослідивши ринок праці. Тому що у цьому випадку ви будете е, виглядати як е, адекватна людина, тому що ви можете сказати дуже якийсь е, низьку зарплатню е, чи дуже високу, тому е, таке рішення. Е, на D O U е, є такі показники, ви можете їх знайти. Е, D O U, Salary, та це вам допоможе. Наступна проблема – актуальність і чесність у резюме. Вказав я щось у резюме, те, чого не знав добре, і це викликало підозру, тому що мене відразу почали питати про цей пункт. Це було технічні навики, я щось, я зараз не згадаю, я, я, які саме я вказав, але там було вказане, почали питати про них, я дуже погано в них знав, мабуть, я можу сказати тільки назву там знав, де, де і все. Тому виглядав також дурнем. Тому зараз я перед співбесідою завжди переглядаю там резюме, та якщо я щось забув, я відразу це повторюю, але якщо є якийсь пункт, який я взагалі знаю дуже невпевнено, дуже погано, тому я такі пункти відразу викреслюю, тому що я не знаю, як це працює, але якщо ви дода-, додасте такий пункт, у вас обов'язково по ньому будуть питання, тому взагалі внесіть у резюме лише релевантні і актуальні навички, це вам дійсно допоможе. Наступний такий пункт – це повторювані питання на співбесідах. Яка проблема? Питання, яке я провалив на попередній співбесіді, повторилось, і я знову відповів невдало. Я вже ж повинен був після співбесіди виписати питання, які я провалив, та під, якось зрозуміти відповіді на ці питання. Я це не зробив, але запам'ятав питання, які я дійсно провалив. І, а вже ж, на наступній співбесіді мене запитали те ж саме, та Та було дуже неприємно, тому що я міг знайти цю відповідь, міг потім на той співбесіді відповісти, та, та я це не зробив, та дуже шкодував про це. Тому рішення: аналізуйте свої помилки і виправляйте слабкі місця у відповідях перед наступним інтерв'ю. Далі, що б я хотів додати, що робити, якщо не знаєш відповіді. Була проблема, це моя невпевнена відповідь змусила інтерв'юерів ставити додаткові питання. Якось мене технічно також спитали, що це був технічний вопрос. Я, я зробив вигляд, що я якось в цьому знаю, на, спочатку почав відповідати, а потім дуже шкодував про це, тому що далі усі питання були стосовно, стосовно цієї теми. Я не знаю, чому так працює, але я згадую дуже багато таких моментів. Якщо ви щось не знаєте, то вас будуть прям по цьому питати дуже, дуже багато. Та ви будете, буде таке враження, що ви взагалі дуже сумнівний спеціаліст, тому що ви не знаєте тільки там одну тему. Тому рішення замість вигадування лучше треба сказати не знаю точно, але можу припустити. Якщо ви так скажете, що ви не знаєте точно, але можете припустити, це буде, це буде виглядати так, що ви знаєте точно, що в цій теми у вас брак цих знань, але взагалі ви, у вас є якась база, та ви можете логічно думати. Та я пам'ятаю багато випадків, коли я не знав відповіді, але я почав думати. Я відразу сказав, що я не знаю точно, але можу припустити. Спочатку я думав, я говорив, як це може працювати, та мої інші знання допомогли мені відповісти правильно, хоча я не знав відповіді на це питання, але потім я Потім я вже після цього е, зрозумів, як воно е, працює. Е, то е, це такий останній пункт, але дуже важливий, е, тому що якщо ви відразу кажете, що ви чогось не знаєте, це чесно, е, та дуже е, ви, е, ви будете в такому е, гарному світі показувати себе. Е, Та, та, мабуть, це все, що я хотів розповісти. Я сподіваюся, що це відео, це був останній пункт. Я сподіваюся, що усі помилки, що я зробив, ви не будете такі помилки робити, ви для себе щось зрозуміли, та усі ваші наступні співбесіди будуть проходити вдало. Тоді, тоді, тоді все. Дякую, що додивились до кінця, та зустрінемось вже у моїх наступних відео. Всім до побачення.